Минулого року ETF на emerging market, які не володіють жодною китайською компанією, отримали додаткові 3,7 мільярди доларів. А ті, що включають Китай, повідомили про відтік майже 10 мільярдів. Виникає логічне питання: а що робити нам з вами, довгостроковим пасивним інвесторам? Чи варто уникати інвестицій у китайську економіку? Тут зауважу, що серед українських інвесторів, зокрема і серед клієнтів iPlan, є ті, для кого виключити Китай з портфелю – це не про покращити дохідність чи свідомо уникнути ризиків, це їх принципова позиція. Що ж, давайте розбиратись, як інвестувати без Китаю та про що це у цифрах. Вітаю вас на каналі «Сімейний бюджет». У цьому відео ми оцінимо дохідність акцій Китаю в порівнянні з ринками, що розвиваються, та спробуємо зрозуміти, чи варто інвестору приймати геополітичні та економічні ризики китайської економіки, розраховуючи на високу дохідність від китайських компаній. Хоча спершу з вас лайк на підтримку нашої роботи та підписка на канал, якщо цього ще не зробили. І починаємо. Почнемо ми з того, що подивимося, як на сьогодні виглядає індекс країн, що розвиваються MSCI Emerging Market. Як бачимо, понад 25% тут все ще належить Китаю. Немало. Так, на сьогодні тенденція така, що його частка поступово зменшується. При цьому капіталізація Індії, Тайваню та Південної Кореї стабільно росте. Штучний інтелект та попит на напівпровідники роблять свою справу. Але така країна, як Китай, це чверть індексу. То що буде, коли виключити цю одну країну зі свого портфелю? Зараз ви бачите порівняння дохідності акцій країн, які розвиваються, з Китаєм та без нього. Тож, виключаючи Китай, інвестор знижує ризик концентрації однієї країни у портфелі. При цьому, як показує нам графік, практично без втрати прибутковості. Скажу вам ще один цікавий факт, бо порівняння тут наведено з 2004 року. Два десятиліття тому на Китай припадало всього лише 5% ринків, що розвиваються. Добре, довгі горизонти – це досить показово, але давайте окремо подивимося на тенденції останніх років. На цьому графіку ви бачите, що диверсифіковані фонди ринків, які розвиваються без китайських акцій, показали кращі результати за одно- та п'ятирічні періоди. Так, турбулентність китайської економіки останніх років та падіння дохідності паперів найвідоміших китайських компаній підштовхують інвесторів тікати з Китаю. Як наслідок, ми бачимо, що з 2023 року частка, зокрема американських інвесторів, які вважають за краще взагалі не мати Китай у своїх портфелях, стрімко зростає. І хоча керуючі активами насправді з 2015 року, коли економіка Китаю все ще перебувала на підйомі, уже пропонували своїм інвесторам ETF, які виключають цю країну, все більше нових прихильників такі фонди почали здобувати у 2021 році, коли стало відомо щодо прямих репресій Пекіна проти китайських технологічних компаній. Думаю, ви пам'ятаєте історію зі зникненням Джека Ма.
Так, відновлення економіки Китаю після пандемії значно похитнула ще й тривала криза ринку нерухомості. І саме в цей час фондовий ринок Китаю перетворився на справжні американські гірки. Для прикладу, у 2023 році, тоді як акції китайських компаній впали на понад 11%, інші ринки, що розвиваються, зокрема Індія та Мексика, продемонстрували ріст на 19 та 16% відповідно. Ну що, тепер про практичні можливості для довгострокових пасивних інвесторів виключити Китай з портфелю. Що і де шукати? Ви бачите 5 найбільших ETF фондів на emerging market без китайських акцій, які показали вищу дохідність, ніж широкий індекс ринків, що розвиваються. Наголошу, не сприймайте саме ці інструменти як інвестиційну рекомендацію. А коли робите свій вибір на користь тих чи інших активів, завжди пам'ятайте, що історична дохідність не гарантує аналогічних прибутків в майбутньому. Так, інвестори все частіше свідомо розглядають Китай окремо від ринків, що розвиваються. Така стратегія дозволяє в ручному режимі керувати його часткою в портфелі, розмиваючи її або ж повністю виключаючи Китай. Давайте трохи підсумків. Що ми маємо на сьогодні? Очевидно, що зростання Китаю сповільнюється. Зусилля Пекіну щодо відновлення довіри інвесторів до китайської економіки не виглядають ефективними. Тим не менше, тенденції по окремим ETF щодо виходу з Китаю не означають, що інвестори цілком втратили інтерес до поки ще одного з найбільших світових ринків. Щонайменше на цьому історичному відрізку це так. Як показує статистика останніх років, кратне зростання ризиків Китаю не приносить наддохідності. На довгих горизонтах пасивний інвестор цілком може розраховувати на середньоринкову дохідність щодо акцій країн, які розвиваються, і без акцій Китаю. На сьогодні emerging market без Китаю – це як вибір для багатьох на відрізку останніх 30 років інвестувати в Азію за виключенням Японії. Так, це можливість кожному обрати саме те, з чим йому найбільш комфортно та що максимально відповідає його стратегії досягнення цілей. Тож інвестуйте в те, що насамперед дозволить вам спокійно спати. І пам'ятайте, інвестиції – це завжди про вибір, баланс і компроміси. Зазвичай інвестор, як часто каже мій колега та партнер iPlan Сергій Мікулов, може полювати лише двох зайців з трьох можливих. Підтримувати гарну ліквідність, отримувати підвищений відсоток дохідності, забезпечувати низький рівень ризику у порівнянні з іншими інвестиційними інструментами. Немає єдиного інструмента, який володіє усіма елементами, але можна зібрати інвестиційний портфель з інструментів, які в комплексі володіють усіма елементами. Ставте лайк цьому відео та пишіть у коментарях своє бачення щодо частки Китаю у вашому інвестиційному портфелі.